Що ми з тобою розмовляємо українською мовою на території України. В незалежній Україні, яка зберегла свою державність. Це є вже привід для необмеженого оптимізму по самому факту цієї можливості. І е, не дивлячись на е, величезну кількість самих протиречивих і складних процесів, які йдуть в Україні і за кордоном протягом, в тому числі наших трьох крайніх років, е, трьох років Великої війни, е, ми все ж таки не поринули в, в вир диктатури, про яку там каже і Трамп, і Путін, і багато політичних противників Зеленського, якого я, м'яко кажучи, не є прихильником. Але на цьому оптимізм закінчується. В усьому іншому це нескінченна череда зовнішньополітичних провалів, ну і об'єктивної реальності того, що е, весь демократичний світ е, із е, ліберальними цінностями опинився на межі катастрофи, пов'язаної із е, па, а, здебільшого помилковими парадігмами розвитку чого демократичного світу крайні тридцять років. Ну, крайні тридцять п'ять років після розвалу Радянського Союзу. Люди не отримували на Заході дуже довгий період е, реальних сенсів, а дуже велика, велика кількість різноманітних процесів привели до того, що е, популісти, праві популісти, вони все більше і більше захоплювали уми, е, в тому числі завдяки брехливій пропаганді, вони захоплювали уми слабких людей, яких дістала слабкість або недоформованість е, тої повістки, яка надавалась умовно ліберальними демократами. Це з одного боку. З іншого боку, це величезна втома від ліберальної демократії західним, в західному світі, пов'язана із абсолютно банальними речами. Це дуже великим обкладанням податків і перерозподілом багатств. Коли ті, хто чим більше заробляють, вони тим більше платять за тих, хто не працює. Це все накопичилось величезний вир різноманітних проблем, на яких праві популісти, яких сьогодні очолює Трамп, я би навіть сказав, праві популісти з ухилом, вже явно відміченим у фашизм.
А, і от ці праві популісти, ну, зрозуміло, що Трампу значно ближче е, Путін, ніж Макрон. Ну, це ж просто очевидні речі, і е, ясно, що Путіну ближче Орбан, ніж е, ну, керівники, там, ніж Столтенберг, наприклад. Тому що Путін бреше, Трамп бреше, і Орбан бреше. От і все, от вони і знайшли. Ну, тут настільки все очевидно. Я абсолютно не сумніваюсь в особистій симпатії, симпатіях е, Трампа до Путіна. І коли хтось розповідає там і каже, о, Трамп щось там задумав, що він Путіна заганяє в пастку. Да яку пастку? Ну це два брата-товариша, які просто вміють брехати, вони все е, будують на брехні, вони цього не соромляться, їх це влаштовує і їм в цьому комфортно. Для них вони багато разів вже озвучили. Я взагалі не розумію людей, які на щось розраховували, е, коли приходив Трамп. Зрозуміло, що при перше президентське правління е, даної особи було певною мірою, ну, ще таким пробним, але вся його риторика, яка відбувалась протягом чотирьох років наступних, його поведінка і фактично ініціація штурма парламента Сполучених Штатів і так далі, я, ну, ну, ну це просто є сьогодні реальність і все. Сьогодні главою держави, нашого провідного союзника, світового поліціянта, гаранта міжнародної безпеки, найбільшої економіки світу є людина, який є симпатиком всіх авторитарних, ну, певної кількості авторитарних і е, антидемократичних лідерів в світі, е, і, очевидно, не є другом України. Чому так склалось? Це вже друге питання. Це вже тут питання, чи це провина Зеленського. Безумовно, сьогодні е, багато в чому поведінка Зеленського не відповідає тому, як треба працювати. Точніше, я би сказав, вже, мабуть, занадто пізно в цьому напрямку там працювати. А, обговорювати сьогодні це вже не має ніякого сенсу, потрібно реагувати. Реагувати ми, військові, можемо тільки одним – щодня нищити рашистів. До того моменту, поки не буде Якщо буде якесь перемир'я, припинення вогню, якесь тимчасове припинення вогню. Більш того, я вважаю, що і після цього удари по ворожій території продовжаться. Зупинити сьогодні повністю гарячу фазу, скоріш за все, неможливо, бо проконтролювати півтори тисячі кілометрів фронту, точніше, ну, де він фронт, фактично вже всюди, по території, яка проходить кордон, або державний кордон, або лінія розмежування, або лінія бойового зіткнення сьогодні, да, вона стане це лінією розмежування. Я на сьогоднішній день ніяких інструментів реального припинення вогню не бачу. Більш того, повністю підтримую, а, зокрема, таких ем, дописувачів, зокрема Марію Берлінську, про те, який сьогодні сенс це робити Путіну. Ніякого. Хто його може зупинити? Сили оборони України. Тільки Сили оборони України, коли Трамп сказав, у тебе немає карт Зеленському, Зеленському треба було сказати, у мене є одна карта. Це Сили оборони України. Єдина карта, яка є сьогодні у президента.